Значить, ви знаєте, що рішення суду з метою захисту особистих даних, вони не містять реальних прізвищ і реальних адрес людей, які приймали участь у цих засіданнях. Тобто вони всі кодуються, особа 1, 2, 3, 5, відповідно. І тому, коли ти читаєш рішення суду, от по цим особа номер не завжди вдається зразу зрозуміти, про кого йде мова. І от в шапці, коли я побачила, що обвинуваченого, значить, обвинувачуваного особа 7, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду у місті Львові кримінальне провадження, внесене до ЄРДР номер такий-то, обвинувачення особа 7, уроженця села Тух Нагірно-Карабахської області Азербайджанської СРСР, в дужках зі слів обвинуваченого, я не повірила своїм очам, я не зрозуміла, про кого йде мова, бо в всіх попередніх даних, ну, місце народження Слюсарчука – це Житомир. Сам він стверджував, що народився в Вінниці, але аж ніяк не в Нагірно-Карабахській області Азербайджанської СРСР. Тобто я навіть зразу не зрозуміла, про кого йде мова. Але потім, прочитавши все рішення суду, особа номер 7 – це саме Слюсарчук, і в цей самий Шевченківський суд він надав альтернативне свідоцтво свого народження, от саме в цьому альтернативному свідоцтві і зазначається село Тух Нагірно-Карабахської області. Значить, далі читаємо шапку. Інформація 2. Уроженця міста Житомир, в дужках згідно даних ID-карти номер такой-то, виданого органом номер такий-то 12.10.23 року. Тобто навіть в шапці суду ми маємо два місця народження однієї особи. Згідно метрики, яка видана в місті Житомир, він отримував податкову картку. І зараз метрику село Тух Нагірно-Карабахської Азербайджанської СРСР він презентує як це місце свого народження і початок свого існування. Ну, розумієте, коли ми говоримо про таких середніх пересічних людей, як я, то в мене все очевидно. Я народилась в Києві, в одному роддомі, я маю одне свідоцтво про народження, один атестат про повну середню освіту і так далі. Ну, я ж пересічна особа, где нам, как говорится, да? Ми ж говоримо з вами про геніїв. У геніїв може бути два місця народження одночасно, але в різні дати. Да? Тут місто Житомир, мені здається, там було вказано 71 рік, як рік народження, і оце село Тух Нагорно-Карабахська.